Інструктаж з техніки безпеки на зимові канікули. Правила поведінки на вулицях і дорогах у зимовий період. Коли ви рухаєтеся по тротуару, то не поспішайте, не біжіть, бо можете посковзнутися і впасти. Ніколи не ковзайтеся, щоб не збити інших людей, які рухаються поруч, а ще тому, щоб не виїхати на проїжджу частину, бо це дуже небезпечно. Не ходіть близько біля краю тротуару, щоб вас не зачепила машина, яка випадково втратила керування. Ніколи не чіпляйтеся до транспортних засобів, щоб прокататися з вітерцем. Це приведе до тяжких трагічних наслідків. Ніколи не спускайтеся з гірки на санчатах або лижах з тієї гірки, що веде на дорогу. Залізниці взимку також небезпечні, адже скрізь слизько. Якщо виникає потреба перейти залізничну колію, то будьте уважні. Не грайтеся в рухливі ігри поблизу проїжджої частини, не штовхайтеся, щоб не потрапити під колеса автомобіля. Коли чекаєте на зупинці громадський транспорт, ніколи не ставайте на край тротуару, тому що можете посковзнутися самі або ненароком хтось може штовхнути вас, і ви потрапите під колеса. Поводьтеся на вулиці та зупинці культурно, чемно, адже соромно бути невихованим. Обходьте транспортні засоби дуже уважно, коли обмежена чи недостатня видимість. Зимова дорога криє в собі небезпеку, тому зосередьте на ній всю увагу. Вибухонебезпечні предмети. До виявлених вибухонебезпечних предметів ні в якому разі не можна наторкатись, перекладати, розряджати, зберігати. Забороняється використовувати снаряди для розведення вогню. Не можна збирати, здавати снаряди в металобрухт. Виявивши вибухонебезпечні предмети, необхідно терміново повідомити дорослих, поліцію, школу, військкомат. Правила протипожежної безпеки. Дотримуйтесь правил протипожежної безпеки під час встановлення ялинок, під час проведення новорічних свят. Гра з вогнем – одна з причин пожежі. Правила поведінки на кризі. Не виходьте на кригу, міцність якої вам невідома. Не виходьте на кригу під час льодоходу, весняної відлиги, снігу і сильних перепадів температури повітря. Не збирайтесь на кризі великими групами. Не заїжджайте на лижах з крутого берега на неперевірену кригу.
Обережно, бурульки. Нестійкі погодні умови, відлига вдень і заморозки вночі сприяють активному утворенню бурульок на покрівлях споруд, особливо старих будинків із похилим дахом та великих деревах. Будь особливо уважним, проходячи біля будинків або високих дерев. Спершу впевнись у відсутності загрози падіння льодових наростів. У жодному разі не заходь за спеціальні огорожі поблизу будинків або дерев. Правила поведінки при користуванні електричними приладами. При користуванні електричними приладами не можна залишати без догляду вімкнені прилади, ставити під розеткою електронагрівальні прилади, бо контакти розетки можуть перегрітися, вмикати у розетку декілька приладів одночасно, торкатися оголених місць при порушенні електропроводки або оголенні електричного проводу, поломці розетки. Вмикати несправні електричні праски, самовари тощо. Стукати по екрану телевізора, що згас, він може зайнятися або вибухнути. Телевізор необхідно негайно вимкнути. При користуванні нагрівальними приладами не можна вмикати їх через трійник та розміщати під розетками, накривати, адже прилад перегрівається, використовувати у тривалому режимі. Правила безпечного користування побутовими газовими приладами. Гази і особливо продукти їх згоряння спричиняють отруйну дію, тому треба дотримуватися особливої обережності. Необхідно провітрювати приміщення, де є газові прилади. Забороняється користуватися газовими колонками при відсутності тяги. Відкривати кран газопроводу, не перевіривши, чи закриті всі крани газової плити. Дії населення при виявленні запаху газу. Якщо ви виявили запах газу в приміщенні, то дотримуйтесь наступних правил. Не вмикайте електрику, не запалюйте сірники, не паліть, провітріть приміщення, перекрийте крани газоподачі, викличте аварійну бригаду за номером 104. Будьте обережні, запобігайте утворенню іскор у будь-який спосіб, адже це може призвести до загоряння газу та його вибуху. Дякую за увагу!